З вами компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Renault Trafic шістнадцятого року, один і шість дизельочок на передньому приводі, на механіки, чистий пасажир, максимально класний збережений стан автомобіля, пару фарбованих елементів є заднє, пере-, заднє крило з правої сторони, тут дверка по нижній частині. Салончик у нас в достатньо доглянутому стані, склопідіймачі електро, кондиціонер є, працює, все повністю заправлено. Далі у нас розсувна дверка, тут три сидіння, плюс ззаді ще також три сидіння. Все це працює, все максимально без зауважень. Далі у нас по задній частині розпашонка йде, два скло чисника. По передній частині на оригінальних легкосплавних дисках. Тут також все без зауважень, склопідіймачі, сто вісімдесят, ну сто дев'яносто тисяч пробігу, мультимедіа, кондиціонер, без ніяких зауважень автомобіль. Е, можна глянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Е, дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Цей автомобіль, а також багато інших, ви зможете подивитися на нашому сайті Autopark.ua.